Мої вітання. Поїхали. Починаємо традиційно з гарних новин. Вони гарні завдяки кожному з вас. Назбирали і вже витратили 88 тисяч 140 гривень. Придбані антени та комплектуючі до них. Шана, низький уклін і від мене, і від наших захисників. А тепер попрацюємо, як і обіцяли, до кінця місяця, останній день місяця, ми дивимось загрозу по кожній з області. Загроза, що мається на увазі? Тут ми маємо на увазі обстріли, теракти, окупацію, наступ, тобто все, що загрожує нашій безпеці і нашому життю. По алфавіту ідемо, і перша область у нас Автономна Республіка Крим. Наша тимчасово втрачена область. Дивимось на найближчий місяць, де від чого загроза, загроза якого типу, якого характеру. Пробуємо розібратися по кожній з області. Крим на найближчий місяць, то буде березень. Що буде по Криму? Крим. І що буде там? Пожежі. Пожежі, злив, вилив або якоїсь нафти біля води, або допоміжних продуктів, тобто якась хімка у воду. На цьому все. І ще щось буде, але я не думаю, що це можна говорити. Ми дивимося з вами тимчасово окуповану територію, і говорити про щось іще, то буде здавати наші плани. Так що на цьому досить. Далі. Вінницька область. Вінницька область на найближчий місяць. Вінницька область, найближчий місяць. Найбільші загрози Вінницька область. Школи, дитячі садки, установи там, де навчаються діти, маємо на увазі не школи, якісь там курси, додаткові заняття. Бережіть дітей своїх, слідкуйте за якимись, ну, тобто серйозно ставтеся до оголошення, якщо десь замінування або десь хтось каже, що до школи ходити не потрібно поки що. Тобто тут такі загрози на найближчий місяць. Далі Волинська. Волинська область, загроза на найближчий місяць. Якщо так, то яка? Волинська.
Так, Волинська область, загроза є. Причому загроза для самої землі, для самої території. Може бути наступ або деокупація, або руйнування території. Так, на жаль, може бути, така загроза є. Всі центри, всі заклади, які відповідають за здоров'я людини, також під загрозою. Давайте так, одразу весь сьогоднішній розклад і все сьогоднішнє відео – це про загрозу. Тобто, яке питання, такі в нас і відповіді. Нічого тут гарного ви не почуєте, бо ми дивимось саме загрозу. Так, щоб ви потім не писали, що все хірово, допоможіть, де наші тапки і як з'їбатись. Не треба нікуди з'їбуватись. Чекайте. Так, далі. Дніпропетровська область. Дніпропетровська область. Коли ми дивимося з вами область, ми маємо на увазі і місто, і область. Дніпропетровська область. Уже Дніпровська область. Так, які загрози там? Дніпровська область. Загрози для людей, загрози для по житлових будинках. Причому, як не дивно, внизу, а не наверху зараз. Загроза від вода, каналізація, мости, не мости, переправи, не переправи. Ну, хоча б нема загрози в плані окупації чи щось подібного. Далі поїхали. Донецька область. Донецька область, як не дивне питання, там Донецька область, то є саме пекло, але давайте подивимось, де найбільша загроза, бо дуже багато людей, які досі чекають ЗСУ і досі чекають Україну там.
Майже вся Донецька область буде окупована. Чому я це кажу майже з усмішкою? Бо така стоїть задача. Задача буде майже виконана. Буде докладено найвищому керівництву, там, на Оркостані, про цю задачу. Але так трапиться, що докладувати вже буде нікому. Здійметься великий кіпіш. А що робити з тим всім? На що воно, як його утримати? Ніяк, не втримають. Житомирська. Житомирська область, загроза. Житомирська область, загроза. Склади, лікарні. Заклади для здоров'я, але не лікарні. Не розумію, що це може означати. Заклади для здоров'я, але не лікарні. Може, якісь турбази, не знаю. Займання. Пожежа, паливо. Тобто якісь склади або бази з цими матеріалами. Закарпатська. Закарпатська область. Загрози на найближчий місяць. Закарпатська. Так, якась неочікувана хрінь, от тупо неочікувана. Я просто не можу зрозуміти, з чим це пов'язано. Зараз дайте.
Ух ти. Закарпаття. Слухайте уважно, Закарпаття. Вас готують до долі Криму. Ви там, ну, будьте адекватними, будь ласка. Не продавайте душу дияволу. Бо там якась така херня, типу, знаєте, якийсь такий нежданчик. Типу, це знаєте, на що схоже? На то, як поляки кликали на кордоні карлика отого бункерного, пам'ятаєте? Отака історія. Не дай Боже, ви що? Подивіться, що з Донбасом зараз. Подивіться, що з Кримом зараз. От така хуйня, малята. Так, далі, Запорізька. Запорізька область. Загроза. Запорізька область. Так, Запорізька область, то історія про шантаж і маніпуляцію, того, що стоїть біля води або на воді, або там, де дуже багато води. І той об'єкт є такою, знаєте, нерозмінною монетою Оркостану. Тобто, що з тим робити, ми ще не оприділилися, але ми звідти нікуди не йдемо. Це, з одного боку, непогано, то що на найближчий місяць то сама велика загроза. І ми з вами, я думаю, що розуміємо, про що нам зараз розповідають. Івано-Франківська. Івано-Франківська. Загроза. Івано-Франківська область. Така сама історія, як і Закарпатська область. Тобто схожа історія. Типу, ну його все в одне місце. Може, дійсно, ну, типу, нехай вони заходять. Народ, ну, якщо у вас такі думки, збирайте чемоданчик і уйобуйте звідси якнайдалі, ну, чесно. Причому я ж дивлюсь масові якісь речі. Ну, тобто загроза від чого у Івано-Франківській області? Від продажних людей, якщо що, від продажних людей.
Так, Київська. Київська область, загроза на березень. Київська загроза на березень. Все, через що ми з вами подорожуємо. Дороги, мости, залізниця, транспорт, вокзали, автовокзали. Аеропорт. Ти. Торговий центр або торгові центри. Ну, воєнні об'єкти, то і так зрозуміло. Далі, Кіровоградська область, загрози на березень. Кіровоградська. Кіровоградська область, нічого дивного, знову ж таки, все, що стосується воєнних об'єктів, може хтось почує і трошки змінить локації. Все, що стосується збору транспорту, причому якогось спецтранспорту, то може бути для фермерів, то може бути військове, то може бути що завгодно. Так, Луганська. Луганська область, загрози. Така сама історія, дуже схожа, як з Донецькою областю. Загрози є скрізь, і по землі, і з повітря. Львівська область. Загрози на березень. Львівська. Львів якось буде додатково захищений, щось ми з вами про це дізнаємось. Що стосується загрози, де це дорога, вокзали, автовокзали, об'їзні якісь траси, як не дивно, і там, де багато для машин, паливо, топливо, мастила, що завгодно.
Це Львівська. Далі Миколаївська. Миколаївська область. Загрози. Миколаївська область. Для звичайних людей, звичайних будинків, причому це приватний сектор більше, ніж житлові квартали. Установи дитячі, або там, де знаходяться літні люди, або там, де знаходяться пенсіонери. Так, це була Миколаївська, Одеська. Одеська. Центр, церкви, школи. Одесу будуть трусити добряче, бо цим підарам вона не здалась, не скорилася і ніколи такого не буде. Так, одесити, тримайтеся. Далі Полтавська область, загроза на березень. Полтавська. Так, Полтавська, готелі, приватні будинки. Ну, і я б змінила локацію воєнних об'єктів. Ну, тобто, трошки можна переміститися цього місяця. Далі, Рівненська. Загроза на березень, Рівненська. Рівненська. Так, слідкуємо за дітьми, слідкуємо за... Та що ж таке, що якась така, знаєте, якесь таке полювання на паливо, тобто на те, що горить. От в мене дуже-дуже багато тут вогню і дуже-дуже багато тут того, що можна ну, що вибухає. Тобто від такого тримаємось подалі. Так, дивіться, це у нас Рівненська область, да? Тут у нас історія про те, що у вас якесь або відкриття чогось буде. Нікуди не ходіть. Тобто, якщо це там якийсь торговий центр чи ще щось, не треба там лазити. Концерт якийсь, який, блядь, концерт може бути? Сидіть по хатках. Далі, Сумська. Загроза, Сумська область, березень. Сумська область, березень.
Дезінформація постійна, ДРГ постійно. Навіть в самих Сумах, всередині Сум є підривник, в прямому сенсі в перегорнутому, тобто, ну, це точно якийсь підарок, який продажний, і точно може бути звідти загроза в березні місяці. Так, Суми стоять, тримаються. Далі поїхали. Тернопільська область, загрози березень. Тернопільська. Тернопільська загроза з повітря, це те, що летить, прилетить, може прилетіти. Там, де люди збираються разом, п'ють, їдять. Не збирайтесь разом, пийте, їжте дома. Щось з підземкою пов'язано. Тернопільська область, щось з підземкою пов'язано. Тобто, якщо почули, що десь якийсь теракт або лежить предмет, якому ви, ну, не можете дати опис і він покинутий, то краще звідти з'їбатися і всім сказати про те, і сповістити всі необхідні органи для того, щоб це перевірили. Харківська. Харківська область. Загроза березень. Харківська область, загроза березень. Ой, Харківська область буде страждати, і діти будуть страждати. Хто може трошки в тил переїхати всередину країни, переїжджайте з Харківської області, будь ласка. Там ще будуть з тієї сторони вили стирчати на нашій землі. Тобто картинка така, що вони звідти відгрібають якусь частинку. Ну нічого, вони ці вили потім побачать у себе в дуже неочікуваному місці. Херсонська область. Херсонська область.
Така сама інформація по Херсонській області. Сім'ї з діточками, переїжджайте вглиб. Причому найбільша загроза для самих незахищених і в Харківській, і в Херсонській — це діти, це жінки. Знову вони прийшли, будуть казати в Херсонській області. Знову вони прийшли. Нічого, рідненькі. Тут же залишилось не так багато. Так, далі Хмельницька область. Хмельницька область. Загроза. Хмельницька. Так, Хмельницька область. Місця позбавлення волі, місця там, де лікуються, причому тяжкі, ну, тяжкі захворювання. Місця там, де займання, знову таки може бути там заправки, якісь бази з паливом. Так. Черкаська. Черкаська. Загрози. На березень Черкаська. Житлові будинки, адміністрація, держструктури і якась історія про зміну влади. Черкаська область, потім після березня напишіть, що у вас там твориться, що там відбувається. Чернівецька. Березень, Чернівецька. Чернівецька. Така сама історія з областю, ну да, зараз я згадаю. Значить, така сама історія в нас вже була, ми її бачили. Історія про те, що Чернівецька область є якась тварюка, яка не за нас, не за ЗСУ. І це, звісно, дуже неправильне рішення, дуже кармічно невигідне рішення для тієї людини, але це потім. А зараз є саме від цієї людини для області загроза. І загроза заключається в тому, що, по-перше, ніякого захисту, а по-друге, ну, просто заздалегідь продажна історія.
І Чернігівська. Чернігівська область, загроза березень. Чернігівська загроза березень. ДРГ так, прильоти так. Все, що стосується електромережі, електростанції, все, що розташовано біля води, інфраструктура і фермери, звичайні люди, поля, звичайні будинки, приватні, не житловий сектор. Нехай все те, що я сказала сьогодні, воно мало того, що не збудеться, а воно повернеться лицем до нашого ворога. Дякую.